Сніг мете, подивіться, вся шапка біла. Годую своїх кроленяток, маленьких всі в порядку, великим їсти даєм. Все, ой, скільки снігу намело, холодно сьогодні так. Зараз погодую всіх і в хату піду грубку топити. О, рижик! О, такий красунчик. Манюнечка, ходи їсти, ходи. Дюрок Петрен буде, бо плямочки є на спинці. Ходи, манюнечка, ходи. Отакий о красунчик. Даємо йому ще сухе. О, привіт, лялечка, привіт. Отакий о хлопчик. Там водички налила трохи, а з тієї сторони насипала йому. Корито лізе, значить, буде все окей. Що, гамай, гамай. Корито не міняли. Соломи йому скільки накидали, заривається, що одні вушки тирчать. Що таке, масенький, саменький остався. Нічого, привикнеш до нас. Отакий новий житель у нас. Всіх мішанки дала отут. О, цілу водички тепленькі і пшенички. Подивіться, що вичвирають. На дворі холодно, хай їдять. Ой, мішаночку їдять, все їдять. Ще коза співає, зараз підемо годувати і доїти. Льоліки. Зараз підемо ще подивимося наших кроликів маленьких. Отакий у нас новий житель. Да? Рижик? Ти будеш рижуня? Хрунчик. Хрунічка. Маняя клюнечка, йди хама, йди. Хама, йди. Тут той качур великий, всіх обіжає. Ану не бити мені дівок. Всіх гонить, з півнем б'ється, з усіма б'ється. Тут у мене два півники. Одненького треба буде зарубати. Дивіться, порозгонив всіх, аби сам наївся. О, кури гонять теж його. Іди на двір, іди, ледь вилазить. Тебе сюди їм. О, такі в мене дівчулечки.
Що, красун? А сіна, подивіться, як заривається, то <clears throat> нічого не видно. Не знаєш, чи він тут є, чи нема. Сіно, соломку. Соломи йому чистенькі настелили, тепленько тут. Ще та співає, піду ту кормити. Ще одна. Зараз буду доїти. Насипала зерна. Вилазь, вилазь. Отак, от. Бачили? Що робить? Ану, їж! Зараз подоюю її, водички налила. Зараз подою. Подоїла. Доїдає. Свою паючку доїдає. О, така в нас дівчинка. Ще ці ждуть. Що, молока хочуть, молока мої діточки хочуть. Дати молочка? Дати, крошки, зараз дам. Обязательно дам. Отакий сніг пішов. Померзли мої цвіточки. Дивіться, є, ну померзли. Їх вже позрізую да повкриваю. Я так беру, я покажу, таку зламую і сюди всерединку отак. О, я ті цвіти отак, о, вкриваю. Отак. О. Так, бачите, я їх, щоб вони мені не померзли те, що є. Воно не позлітає. Отак. О, отак, бачите, я вкриваю їх всі. Це такі, що вони. О. Отак без вириваю і так, о, так, вкриваю. Отак роблю. Отак. Отак. Ще ці. Фу, як холодно.
Отак я потім ще щось добавлю сюди наверх. Отак беру, підриваю і накриваю. Це мені всі так треба зробити. Вони, щоб низа не померзли. Тут нема нічого. О, щоб не померзла. Так. Отак я ще чимось прикрию. Фу. Чи ящичком, чи ці забрати в хату. Оцього заберу в хату. І цього заберу в хату. Поставлю в коридор. Ще вони розцвітуть у мене. Отакі, бачите, цвіточки є. Вони зараз одійдуть і розцвітуть. Мої красунчики. Їсти дала, водички свіженькі, сіна напакувала. Зараз малюків побачимо. Хай сидять. Зараз ще будемо ложити у нього сіна. Принесла сінчика. Слабо закривається, мене тут. Бачите, сі... Зараз поправимо. Сіна принесла, зараз буду всім все давати. О, сіна, їсти. Зараз малюків подивимося, що там у нас. Такий сніг мете. Не видно. Подивіться, скільки засипає очі. Я на малючків подивлюся, якщо то ще їм сюди понапихаю. Ой, як вона їх заховала. Бачили, зараз я подивлюся, чи всі, чи все добре, і напакую ще наверх сінчика. Ці старшенькі трошки. Подивіться, як заховала. Пуху ще нарвала. Умнічка моя, умнічка. Зараз ми подивимося, де вони. О, бачили? Малюки мої, зараз я їм наверх ще сіна положу. Моя мамочка, гамай. О, такі о, чорнюшечки маленькі. Зараз мама молодець. Ще пушку нарвала. Зараз побачу, чи всі. Ой-ой-ой, неудобно. Чи всі живенькі, нема мертвеньких. Ой, так, ой, скільки вас тут багато. Мама закрила. Я закрию, зараз ще наверх наложу сіна. Отакі красавці. О, сіна. Їсти, подивіться, які красунчики. Всім дала. Бачите, як на сіно накидаються. Не хочуть і зерно їсти. Свіженько дала сіна. Якщо то ввечері ще дам. Красопети. Як холодно. Подивіться, як мете. Отак. Всі їдять. Дивіться, як сінко їдять. І ці, зараз всім дам. Сидіте. Ще піду малюкам там напхаю.
Отакі мене отак закриваю. Зараз ще це отдам цим і тим ще принесу. І мишкам обов'язково водичку п'ють. У нас так мете, воно не видно, ну мете, ой-ой.